Двоє наших солдатів загинуло сьогодні в буферній зоні неподалік Павлополя. Бійці батальйону «Азов» підірвались на фугасній міні і вступили в бойове зіткнення з бойовиками. Втрати останніх не менше десяти. Більше знає Андрій Цаплієнко, він з нами зараз на телефонному зв'язку. Андрій, якщо чуєш мене добре, розповідай, будь ласка, що трапилось?
Добрий вечір, Лідо, якщо можна назвати його добрим. Так, двоє загиблих сьогодні в Азові. Авто з бійцями підірвались на фугасі, встановленому в районі селища Гнутове. Це буферна зона. В машині було п'ятеро, двоє загинули на місці, троє зараз в шпиталі. Група висунулася в район Павлополя, отримавши звістку про появу бойовиків в нейтральній зоні. До речі, в мережі е, вони виклали аматорське відео, на якому видно, як в центрі містечка озброєні люди піднімають прапор так званої Новоросії. Бійці Азова вступили з загарбниками у боєзіткнення. Бойовики зазнали великих втрат. Принаймні два тіла вони кинули на полі бою. І зараз тіла бойовиків у морзі Маріуполя. І це була так звана снайперська пара.
Мы забрали снайперскую пару. Снайпера и наводчика. Снайпер, его возраст порядка пятидесяти пяти лет. Э, наводчик восемьдесят восьмого года рождения из Макеевки. Э, из той двойки, которую мы забрали, один из них достаточно подготовлен, этот снайпер. Э, с, по внешнему виду нельзя сказать, что это э, какой-то новичок. Вот его напарник действительно молодой парень, которому задурили голову.
Снайперське спорядження і так звана аптечка, що вони мали з собою, російського походження, в Азові вважають це спробою зірвати режим тиші.
Возможно, это была провокация вот именно спровоцировать боестолкновение в буферной зоне, так называемой, и прекращение режима тишины.
Ну і щодо підірваної машини, Азов був змушений залишити її на місці бою. А от дивної червоної перехрещеної хустинки, яку називають символом Новоросії у Павлополі, у Павлополі, вірніше, наразі вже немає. Лідо?
Андрію, дякую тобі. Андрій Цаплієнко з Донеччини у батальйоні «Азов». Сьогодні двоє загиблих.